Добрий день, шановне панство. 15 листопада, зараз 11 година. Я ж все погодував, тільки ось тут не погодував, тому що їх треба переселяти. Тут вже дуже багато гною. І даним самцям зараз, вчора минуло 3,5 місяці, зараз буду важити їх. В принципі, що я очікую? Вага їх була в 2 місяці десь приблизно кілограм 600. Ну, в 3,5 місяці, якщо вони мають 2800, то є посередня вага. Ну, добра, будемо так казати. Якщо мають 3,5, хто має, то є хороша вага. Ну, а хто має більше 3,5, то є дуже хороша вага. Зараз буду їх витягувати і пересаджувати ось тут вищу клітку. Ось. Будуть вони тут в мене жити. І зараз буду ловити. І так, чорний самець у нас набрав майже 2800. Так, стандарт 2610. Так, маємо чорного з вагою 3 кілограми. І один маємо, дивіться, 3 кілограми 60 грам. Так, тепер чого я їх переселив? Дивіться, бачите, були морози, то гною тут, там, в принципі, на арматурі вони мали би ходити. А приморозки були, я трохи давав підстилки, щоб вони по металі не ходили. Ну і гною треба прибрати, і через то я їх переселив. Тепер аналіз. Дивіться. Найменша вага 2600. Зараз, зараз, зараз я сфокусую то все. От, вони тут і лазять в мене. Найменша вага 2600, то є менше від того рівня. 2600 з чим-то було, до 50, напевно. 2800, остальні мають 2800 і 3 з чим-то. Ну, вони на голодний шлунок, я їх не годував, бо якби я їх нагодував, вони би до мене не вийшли. От, і, ну, маємо, бачите, відстають трошки в рості, але вони відставали ще від народження, бо народилося 11 штук, і вони такі менші трошки були. Ну, нічого, будуть їсти, будуть рости. Гени в них хороші. Зараз, зараз. Гени в них хороші, бо Батько 13,5 кг їхній мав. І вони теж будуть до тої ваги дотягувати. Що я ще побачив? Я їм даю апельсини, мандарини цитрусові, і одного дивлюся таке, як поносик. Я думаю, то від того. І шкода не давати їм, тим то я точно вже не буду давати. Ну, а остальним потрошки таки буду давати, бо маю дуже ще є відроди з цих цитрусових, хай вони помаленьку з'їдять. От, бо як діарея, то теж погано, бо росту не буде. Так, все, дякую за увагу, до побачення. Ось так в мене важать мої самці.